Усім привіт! Якщо у вас залишається багато білків, тоді ви зможете приготувати нереально смачний та пухкий кекс з цукатами. Рецепт максимально простий. Беремо охолоджені білки 180 грамів, додаємо дрібку солі та цукру 150 грамів. Починаємо збивати міксером на низьких обертах до піни. Далі поступово піднімаємо швидкість до максимальної. Так цукор встигне повністю розчинитись. Збиваємо до м'яких піків. Це коли в мисці білки стійкі, але піднімаючи вінчики, дзьобик м'який, як показано на відео. Засипаємо заздалегідь підготовлене просіяне борошно 160 грамів разом з однією чайною ложкою розпушувача. Борошно додаємо в два етапи. Після кожного добре вимішуємо силіконовою лопаткою плавними рухами по колу та вгору до однорідної маси. Також заздалегідь розтоплюємо вершкове масло 120 грамів, щоб воно було кімнатної температури. Вливаємо та починаємо так само вимішувати до однорідної консистенції. Все, тісто повністю готове, залишилось додати 100 грамів цукатів. Перемішуємо та перекладаємо в форму 18 на 18 см, застеленою пергаментним папером. Замість пергаменту форму можна просто змазати вершковим маслом. Розрівнюємо тісто та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. І у вас вийде дуже ароматний та м'який кекс висотою в 3 см. Даємо йому охолонути та починаємо нарізати. Він дуже ніжний і я впевнена в тому, що він вам сподобається. Рекомендую обов'язково до приготування. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато перевірених рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!